Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Отак, пацани, треба жити, щоб я сидів спокійно збоку. Собака збоку, де вона там є, спокійно сиділа. І доця мене в дев'ять років везла додому.
Це відео, що зняте у Львові, облетіло мережу. На ньому чоловік, автор відео, хизується дев'ятирічною донькою, яка везе його за кермом авто містом. На кадрах видно, що ані батько, ані дитина не пристебнуті ременями безпеки. А під час руху чоловік дає настанови дівчинці, яка, вочевидь, почувається не надто впевненою за кермом.
Все, більше нема. Все, все, їдь в своєму ряді, не зупиняйся, нехай собі. Все, все, молодець. Вирівнюйся, щоб тебе ніхто не обганяв.
Користувачі інтернету впізнали дорогу, якою дитина пересувалася на авто. Це вулиця Вернадського в напрямку Арена Львів. Та не забарилися із коментарями.
Без знання П Д Р і без адекватних навичок керування автомобілем. Абсолютно неправильна посадка через зріст, занадто близько до керма, неправильне положення рук, ледве бачить дорогу через кермо і панель.
Якщо подушка стрільне, то там без шансів взагалі.
На відео швидко відреагували й правоохоронці. Вони взялися за пошук батька, який дозволив дитині кермувати автівкою на міській дорозі. І за кілька годин у мережі відзвітував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він опублікував фото затриманого чоловіка та підписав.
Звісно, що ми відшукали цього тридцятиоднорічного блогера та склали протокол за частиною першої статті сто вісімдесят четвертої «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей», та частини другої статті сто двадцять шостої «Передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування таким транспортним засобом» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, пацани, не треба жити.
Тепер батькові дев'ятирічної водійки загрожує покарання – штраф до кількох тисяч гривень.